Друга книга Хронік, розділ двадцять шостий. Тоді замість Амасії юдейський народ взяв його сина Узію, якому було шістнадцять років, і проголосив його царем. Після того, як цар Амасія спочив зі своїми батьками, Узія відбудував місто Елот, повернувши його під владу юдеїв. Зійшовши на царський престол у шістнадцятирічному віці, він п'ятдесят два роки владарював у Єрусалимі. Ім'я його матері було Єхолія з Єрусалима. Він чинив те, що було до вподоби Господу, в усьому так, як робив його батько Амасія. За життя Захарії він діяв згідно з Божою волею, оскільки пророк навчав його мати Божий страх. І поки він жив за волею Господа, Бог сприяв його успіху. Якось він виступив проти филистимців і зруйнував стіни міста Гата, стіни Явни, стіни Ашдода і побудував міста навколо Ашдода, а також в інших місцевостях филистимців. Бог допомагав йому у війні з филистимцями та з арабами, які мешкали в Гур-Баалі, а також з маонійцями. Амонійці платили Узії данину, і слава про нього поширилась аж до самого Єгипту, адже його потуга зростала. Узія збудував в Єрусалимі башти над наріжною брамою, над брамою долини та на розі стіни, зміцнивши їх. Він побудував також башти в пустелі і висік чимало водоймищ, оскільки в нього було багато худоби, як у долині, так і на рівнині. Він мав хліборобів і виноградарів у горах та в селах, тому що він любив хліборобство. Була в Узії і боєздатна армія, готова на випадок війни. Вона була поділена на певні загони за своїм числом. Їхні списки були упорядковані писарем Єїлом та урядовцем Маасеєм під керівництвом Хананії, одного з царських можновладців. Загальна кількість глав родин серед хоробрих воїнів становила дві тисячі шістсот осіб. Вони командували військовою потугою у кількості триста сім тисяч п'ятсот вправних воїнів, здатних воювати і готових прийти на допомогу цареві у війні з ворогом. Узія споряджав усе військо щитами, списами, шоломами, панцирними обладунками, луками та камінням до пращі. У Єрусалимі вправні майстри виготовили спеціальні військові машини для метання стріл і великого каміння. Їх встановлювали на баштах та на кутах міських стін. Слава про Узію поширилась навіть у далекі країни, адже він дивовижним чином отримував допомогу, так що Узія став вельми могутнім.
Але як тільки він зміцнів, його серце загорділо на власну загибель, і він згрішив проти Господа свого Бога. Узія війшов у Господній храм, аби самому принести жертву кадіння на кадильному жертовнику. Проте за ним увійшов первосвященник Азарія разом з іншими вісімдесятьма відважними господніми священниками. Вони виступили проти царя Узії і сказали йому: «Це не твоя справа, Узіє, звершувати кадіння Господу. Це служіння належить звершувати виключно священникам, нащадкам Аарона, котрі освячені для кадіння. Вийди зі святилища, адже ти скоїв злочин, і не буде тобі за це честі від Господа Бога». Взявши в свою руку кадильницю для кадіння, Узія розлютився, але вмить його обурення і гніву на священників у Господньому храмі, перед очима священників, біля жертовника для кадіння, на його обличчі виступила проказа. Подивились на нього первосвященник Азарія та всі інші священники і побачили на його обличчі проказу. Вони поквапили його швидше вийти, та він і сам поспішав вийти, зрозумівши, що Господь його вразив. З того часу цар Узія залишався прокаженим до самої своєї смерті, і оскільки був прокаженим, мешкав в окремому домі. Узія взагалі був відлучений від Господнього храму, в той час як його син Йотам був розпорядником у царському палаці і вправив народом краю. Про всю іншу діяльність Узії від початку й до кінця описано пророком Ісаєю, сином Амоса. Нарешті Узія спочив зі своїми батьками, і його поховали біля його прабатьків на кладовищі царських гробниць, бо сказали, він був прокаженим. Замість нього став царем його син Йотам.